Це один з наймасштабніших автосалонів світу. Новинками B M W та Mercedes у Німеччині вже нікого не здивуєш. А от коли корейська машина посягає на прихильність європейців, це вже щось.
І ми прагнемо зробити крок вперед до преміум-сегменту.
To have uh, another big step forward, like muscles on the wheels.
Ми створили сміливу машину, яка випромінює спортивний і динамічний характер.
This is what we call fluidic sculptural design.
Подивитися на цю та інші прем'єри до Франкфурта приїхав мільйон людей. А це все одно, що зібрати в одному місті населення Естонії. Все це прямо зараз в автоподії.
Вас вітає нова автоподія. Аби ви на власні очі побачили найгарячіші новинки автомобільного світу, ми приїхали на шістдесят четвертий міжнародний франкфуртський автосалон. Історія франкфуртського автосалону бере свій початок з далекого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Тоді на виставці у Берліні показали лише вісім автомобілів, винятково німецьких виробників. Кожні два роки це місто ставало осередком прем'єр автомобільних речей, без яких сьогодні було б важко і уявити машину. У тридцять дев'ятому році тут презентували перше передньоприводне авто, а у шістдесят першому показали паски безпеки. Власне, таким, як сьогодні, автосалон став у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Тоді виставка переїхала у Франкфурт на Майні. Щоправда, у повоєнні періоди мундіаль не проводився. Трохи пізніше, у шістдесят п'ятому, автосалон перестав бути суто німецьким. Тоді на виставку завітали перші японські машини. Виставка розкинулася на площі двісті тисяч квадратних метрів. У ній беруть участь понад вісімсот брендів. За десять днів на автошоу має завітати більше мільйона людей. Аби дістатися заповітного павільйону Hyundai, нам довелося проштовхуватись через сотні гостей, які фотографувалися біля спорткарів, з величезними очима роздивлялися концепти або нудьгували у чергах на спортивні симулятори. Нарешті ми дісталися місця призначення. Ось тут зараз і презентують новинку, яка претендує на звання справжнього європейського авто.
Так що ж привіз до Франкфурту Hyundai, чиї автомобілі вже стали синонімом привабливого дизайну, довговічності та, головне, доступної ціни?
Популярність автомобілів Hyundai постійно набирає обертів. На цьогорічний франкфуртський автосалон компанія привезла всю свою модельну лінійку, починаючи від компактного електрокара і закінчуючи кросовером. Цього року до Франкфурту компанія Hyundai привезла вже друге за ліком покоління i тридцять, яке поповнить собою модельну лінійку спеціально для європейського ринку. Продажі першого покоління i тридцять зростали з кожним роком. З моменту випуску хетчбека на європейський ринок у дві тисячі сьомому компанія продала триста шістдесят тисяч автомобілів. Уявіть лише, це двісті п'ятдесят машин щодня. Це своєрідний рекорд Hyundai для однієї моделі. Таким цифрам позаздрили б і більш імениті бренди. i тридцять посів шосте місце у загальному рейтингу хетчбеків С-класу.
i тридцять – найважливіша для нас модель на європейському ринку. Її продажі постійно зростають. Попередня генерація моделі була дуже успішною, з привабливим дизайном та високою якістю за демократичною ціною. З появою нової генерації ми піднялися на ще один щабель вгору. Машина отримала оптічний сучасний дизайн, і ми прагнемо зробити крок вперед до преміум-сегменту. У новій моделі вже використані елементи люкс-класу, матеріали салону та шкіра шовковисті і приємні на дотик.
Що ж думають примхливі клієнти про новий Hyundai?
Взагалі-то я тільки що придбав три сотні цих автомобілів.
I just bought three hundred of it in uh,
Одразу після презентації новий i тридцять оточила ціла юрба зацікавлених гостей моторшоу. Комусь кортіло скоріше зазирнути під капот, а хтось оцінював рівень комфорту салону. Враженнями та намірами стати власником новинки ділилися залюбки. Придбали б собі таку?
Спершу я маю побувати на тест-драйві, відчути автомобіль. Але перші враження у мене дуже позитивні. Я думаю, що це якісний продукт.
Чому ні? <laughs> Взагалі-то я фанат марки B M W, але чому б не придбати і таку красуню?
Добре те, що машина дуже економічна і двигун споживає мало пального.
Отже, вона вам подобається. Придбали б собі такий?
Взагалі-то я тільки що придбав три сотні цих автомобілів для свого бізнесу таксі у Сінгапурі і думаю, що вони виправдають всі очікування.
Красивий автомобіль і, до речі, дуже комфортний.
Чи хотіла б ви мати таке авто?
Ну, можливо, але це не варіант номер один. Та чому ні? Мені подобається колір.
Цікаво, чим відрізняється новинка від попереднього i тридцять? Ми розкажемо про найменші деталі просто зараз в Автоподії.
Перше покоління i тридцять зійшло з конвеєра майже п'ять років тому. Дехто з автоекспертів припускає, що модель стала продовженням історії славнозвісного сітікару Getz. Та у Hyundai такі думки спростовують. Автомобіль створювали на власній новій платформі. Автомобіль отримав абсолютно нову харизматичну зовнішність у стилі останніх новинок бренду Hyundai і абсолютно не схожий на свого попередника.
У екстер'єрі нової моделі i тридцять ми спостерігаємо плавні лінії, які створюють відчуття постійного руху, навіть коли авто стоїть на місці. Шестикутна решітка радіатора, витончений дизайн фар та вузькі ліхтарі денного світла створюють цікавий індивідуальний образ вишуканої машини. Виразні форми кузова підкреслені чіткими боковими лініями, які поєднують передню та задню частини авто. Ми створили сміливу машину, яка випромінює спортивний і динамічний характер.
За розмірами автомобіль виріс порівняно із попереднім поколінням i тридцять. Довжина чотири метри тридцять сантиметрів, а ширина майже метр вісімдесят. Відтак збільшився і внутрішній простір для пасажирів, і об'єм багажного відділення до трьохсот сімдесяти восьми літрів. Хоча автомобіль доволі компактний за своїми розмірами, якщо є бажання помандрувати, то у багажному відділенні можна легко розмістити валізи чотирьох осіб.
У лінійці двигунів доступні три бензинові мотори з прямим впорскуванням пального об'ємом один і чотири та дві версії на один і шість десятих літра. Пропонуються і турбодизельні варіанти з аналогічними об'ємами. Двигуни розвиватимуть потужність від дев'яноста до ста тридцяти п'яти конячок. Стандартно вони працюватимуть у парі з шестиступеневою механікою, та для топових версій будуть доступні автоматичні коробки, також на шість передач. Окрім стандартних опцій автомобіля, за бажанням клієнта можна замовити і більш дорогі функції. Новий i тридцять матиме подушки безпеки у зоні колін, адаптивні фари, електричну систему гальм під час стоянки, панорамний дах та семидюймовий кольоровий дисплей. Авто комплектуватиметься і камерою заднього огляду, що позбавляє покупця необхідності встановлювати такий звичний для європейців парктронік. У арсеналі новинки розумний електропідсилювач керма Hyundai Flex Steer, що значно спрощуватиме керування машиною. Залежно від обраного режиму їзди змінюватиметься і ступінь підсилення. Величезна кількість опцій та якісні матеріали оздоблення лише підкреслюють бажання бренду Hyundai перейти у преміум-сегмент. Серійний випуск нового i тридцять налагодили на новому заводі Hyundai у чеському місті Носовіце. Коли ж розпочнеться експансія зухвалого i тридцять на Європу? Вже дуже скоро. На ринку більшості європейських країн машина має з'явитися на початку дві тисячі дванадцятого року. Чекають на появу новинки і у вітчизняних автосалонах. Новому i тридцять пророкують популярність не меншу від його попереднього покоління.
Я думаю, что мы будем планировать э, где-то приблизительно те же самые объемы поставок для новой модели. Э, ввиду того, что э, машина полностью обновилась, то есть это не фейслифт, это новая модель, а пока что у нас нет точной э, стоимости машины. Чем она будет, э, скажем так, ну не то чтобы отличаться, то есть что новое предлагается для этой машины, наконец-то Hyundai i тридцать будет выпускаться в кузове трехдверный хэтчбэк. Это, правда, произойдет немножко попозже, вот, но тем не менее, э, то есть эта модель, как и раньше, она не будет иметь кузова седан, но она будет пятидверный хэтчбэк, трехдверный хэтчбэк и универсал.
Безліч людей з різними автомобільними вподобаннями, проте жоден з них не відчув себе у цій машині не на своєму місці. Це була «Автоподія» і я, Саша Соловей, спеціально для вас з Франкфуртського автосалону.